Полуниця міце шиндлер відома ще з середини минулого століття, але через прекрасного десертного смаку ягід її все ще вирощують багато садівників, принаймні, багато фахівців і звичайні дачники кажуть, що інших сортів з таким специфічним замлянічно-малиновим смаком поки не знають. Сортові характеристики суниці міце шиндлер. Полуниця міце шиндлер була виведена в Німеччині ще в першій половині минулого століття. В 1950-х сорт з'явився і в нашій країні. Це пізньостигла полуниця, ягоди починають дозрівати тоді, коли більшість інших сортів вже отплодоносило і начебто організм вже наситився полуницею, але прекрасний смак і аромат цих ягід змушує продовжити задоволення. Цей сорт не годиться з багатьох причин для товарного виробництва. Вирощується в основному в особистих підсобних господарствах, кущики цієї полуниці невеликі, облистяність слабка, самі листя дрібні, ребристі, верхня їх сторона пофарбована в темно-зелений колір, нижня срібляста, вусів утворює багато, що добре з точки зору можливості розмноження, але змушує періодично обривати їх, щоб плантація швидко не заростала, квітки одностатеві і без наявності іншого сорту, квітучого в той же час. Врожайність міце шиндлер зовсім невелика. Не знаючи цієї особливості сорту, довго не міг зрозуміти, за що його поважають. Щороку на десятці кущів виростало всього по кілька ягід, знищив плантацію, але, чесно кажучи, і не шкодую. Так, смак ягід прекрасний, але заводити ще один пізній сорт в якості запилювача. Адже в другій половині літа і без полуниці в саду тільки встигай збирати та переробляти урожай. Квітконоси високі, здатні утримувати дозрівають ягоди на вазі, самі ягоди мають середній розмір. Перші важать до 20, останні можуть бути зовсім дрібні, масою не більше 6, їх форма від округлої до плоско, забарвлення темно-вишнева з блиском. М'якоть м'яка, світло-малинового забарвлення, з сильним ароматом, що нагадує одночасно суницю і мускат. Основною перевагою ягід є їх непередаваний смак. Ягоди солодкі з яскравим присмаком малини, дегустатори без коливань ставлять їм оцінку 5-0. Урожайність сорту нижче середньої. З одного куща збирають не більше 300 ягід. Міце шиндлер характеризується середніми посухостійкістю і морозостійкістю, середньою стійкістю до захворювань. Зовнішній вигляд ягід, ягоди полуниці міце шиндлер дізнатися нескладно, вони сильно відрізняються від більшості інших сортів як за формою, так і за забарвленням. Ягоди в сучасному розумінні невеликі, Форма більшості майже куляста, але з невеликим уплощенням. Забарвлення в дозрілому стані дуже благородна, нагадує забарвлення стиглої вишні, навіть насіння у цієї полуниці не жовті, як у інших, а темно-червоного кольору, дуже сильно заглиблені в ягоди. Кожне знаходиться якби в персональної невеликій ямочці. Переваги та недоліки. Особливості відмінності міце шиндлер від інших сортів. Відмінною особливістю полуниці міце шиндлер є унікальний смак ягід, що поєднує суничну основу і малиновий присмак. Власне, саме смакові якості ягід і є мало не єдиним величезним достоїнством сорту на сьогоднішній момент. Крім смаку, у цієї полуниці досить непогані адаптивність до умов вирощування, зимостійкість, легкість розмноження, недоліків чимало, низька врожайність, неможливість отримання навіть невеликих врожаїв без запилювачів, зайва ніжність ягід, що не дозволяє їх перевозити і зберігати, швидка заростаємость плантації вусами, недостатня болезнеустойчивость, подрібнення ягід у часі. Через одностатевий квіток в пару до цієї полуниці треба підсаджувати сорти пізнього терміну дозрівання, наприклад, Пандора, Флоренс. При нестачі вологи і без того невисока врожайність ще більше падає, складно знайти аналог цього сорту. При такому прекрасному смаку ягід він має так багато негативних рис. Сучасні сорти, нехай і не нагадують в смаку малину, є набагато більш врожайними і стійкими до хвороб і примх погоди. Застосування ягід. Полуницю міце шиндлер з точки зору застосування ягід не можна вважати універсальною. Ягоди її в основному вживають в свіжому вигляді як десерт. Вони настільки м'які, що навіть при приготуванні компоту або варення абсолютно розварюються, з них можна заготовити сік, пустити їх на наливку, але навіть для заморожування, прекрасного методу збереження ягід більшості сортів, вони непридатні, при розморожуванні перетворюються в пюре і сильно втрачають в смаку. Особливості вирощування цього пізнього сорту. Вирощують цю полуницю традиційним чином, для легкого розмноження проблем не існує. Вусів вона дає дуже багато, висаджують розсаду в звичайні для конкретного регіону терміни, використовують схему 20 х 50. Кількість вусів настільки велика, що фахівці радять відвести для цілей отримання посадкового матеріалу окрему невелику грядку, а на основний, продуктової, щотижня проводити операцію видалення вусів. Сорт дуже погано реагує на похибки з поливом. Це той випадок, коли облаштування системи крапельного поливу життєво необхідно. При підсиханні ґрунту полуниця погано себе почуває, що позначається на якості і кількості ягід. Після поливів необхідно неглибоке розпушування ґрунту, краще утримувати її під шаром чистої мульчі, сіна або різаної соломи. Можна робити шар товщиною 5-7 см. Підгодівлі дають за звичайною схемою. Особливої вимогливості до харчування сорт не показує. Особливості вирощування цього пізнього сорту. Вирощують цю полуницю традиційним чином.
Для легкого розмноження проблем не існує. Вусів вона дає дуже багато, висаджують розсаду в звичайні для конкретного регіону терміни, використовують схему 20 к 50 см. Кількість вусів настільки велика, що фахівці радять відвести для цілей отримання посадкового матеріалу окрему невелику грядку, а на основний продуктової щотижня проводити операцію видалення вусів. Сорт дуже погано реагує на похибки з поливом. Це той випадок, коли облаштування системи крапельного поливу життєво необхідно. При підсиханні ґрунту полуниця погано себе почуває, що позначається на якості і кількості ягід. Після поливів необхідно неглибоке розпушування ґрунту, краще утримувати її під шаром чистої мульчі, сіна або різаної соломи. Можна робити шар товщиною 5-7 см. Підгодівлі дають за звичайною схемою, особливої вимогливості до харчування сорт не показує.